Яна, постав номерок сюди.
Близько 6 ранку до чергової частини поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Ялинковій мертвий чоловік. Виїхала на місце події слідчо-оперативна група, провела огляд. Судово-медичний експерт повідомив, що на тілі людини виявлено численні травми голови, а також колоті травми шиї. Відомості про події зареєстровані у єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо обставин цієї трагічної події, щодо осіб, які можуть бути причетними до неї. Вже встановлена особа загиблого. Це уродженець Луганської області 1966 року народження, який виїхав звідти і був зареєстрований у Бортничах як внутрішньо переселена особа, але з 2015 року він там не проживав. Неподалік від місця події виявлено речі загиблого, його сумку з гаманцем і з документами. Зараз встановлюємо всі обставини і проводимо оперативно-розшукові заходи.